Привіт-привіт, батьки, малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ми пограємо з вами нейрогру з стаканчиками, яка називається «Помиємо машину». Для гри нам необхідні три стаканчики. В одному стаканчику повинна бути водичка. Будемо промовляти слова та виконувати рухи. Приготуйте, будь ласка, свої ручки, дітки, розігрійте їх, розітріть, щоб ваші пальчики та ручки були спритними, гарно рухалися. Помасажуйте кожний пальчик. Розітріть кисті рук. Приготуйтеся, починаємо. Ми помиємо машину. Заблищить у нас вона, та поїде, та поїде, по дорозі в нас вона. Посміхається машина, їде швидко з вітерцем. Нам подякувати хоче, та сигнали нам охоче. Добре, супер! А зараз ми пограємо цю гру, але будемо промовляти швидше і рухи виконувати швидше. Приготуйтесь, будь ласка, розітріть свої долоньки, дітки, розітріть ручки, зігрійте їх, помасажуйте кожний пальчик. Розітріть кисті рук, розслабтесь. Починаємо. Ми помиємо машину. Заблищить у нас вона, та поїде, та поїде. В той же час у нас вона. Посміхається машина, їде швидко з вітерцем. Нам подякувати хоче, та сигнали нам охоче. Супер! Дуже класно у вас виходить. Класно ви погралися.
А зараз ми ще раз пограємо з маленькими стаканчиками. Приготуйтеся, будьте уважні, починаємо. Ми помиємо машину. Заблищить у нас вона та поїде по дорозі. В той же час у нас вона. Посміхається машина, їде швидко з вітерцем. Нам подякувати хоче, та сигнали нам охоче. Супер! Батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Продовжуйте, будь ласка, гратися в цю гру зі своїми дітками у вільний час. Зверніть увагу на те, щоб рухи дітей синхронізувалися з мовою. Діти, дякую вам за те, що так старанно сьогодні грали в нейрогру «Ми помиємо машину». До нових зустрічей!